Будемо починати в такому складі, як є. Наша конференція, наш круглий стіл, властиво, в такому колі, я сподіваюся, що люди під'єднаються, тому що я вчора дзвонила до харків'ян, до киян, вони там виключають світло, сказали, в четвертій годині включаються, вони під'єднаються. Але будемо розпочинати. Ми надаємо слово нашому директору музею Львівському історії релігії пану Оресту Малицю. Прошу.
Доброго дня, шановні учасники, слава Україні! Дуже тішуся, що в таких е, досить складних умовах ми маємо можливість говорити про Григорія Савича Сковороду. Звичайно, що е, сьогоднішній день і оті звуки сирени, не знаю, як в інших містах, кажуть, що по цілій Україні сирени тривали, вони не дуже, скажімо так, наштовхують на глибокі роздуми з приводу того, яке значення має Григорій Савич Сковорода для нашої минувшини, для нашого сьогодення, можливо, для нашого майбутнього.
Так, Володя?
Але тим не менше, такий вагомий ювілей, триста років від дня народження, він наштовхує на якісь трошки глибші роздуми.
А, може, по мобілці знаєте.
Крім того, ми знаємо, що події сьогоднішньої війни, особливо бомбардування Сковородинівки, знищення цього музею, нас, музейників, заставляє по-іншому трошки подивитися на цей ювілей і на постать Григорія Савича Сковороди.
Боже, почали. Угу. Почекаю, але треба. Угу. Угу. У нас є тут деякі люди, є трошки точно. Ми запишемо.
Для нас, як для музею історії релігії, ця постать є досить цікавою, тому що Григорій Савич з одного боку є філософом, з другого боку він абсолютно не чужий для української православної барокової традиції.
Не можу говорити, бо виступаю.
От, е, думаю, що сьогодні учасники будуть говорити про те, наскільки він є релігійним діячем, наскільки він є філософом, наскільки він є діячем культури. Коли ми готувалися до відзначення цього ювілею, ми роздумували про формат. Тоді ще не було війни, ми говорили трошки в іншому форматі, трошки під іншим кутом зору на цей ювілей. Ми говорили про конференцію, про виставку художню. Зрозуміло, що воно трошки так перевернуло нам все з ніг на голову. Тим не менше, у нас в музеї заходи відбуваються.
Найвагомішим, найпомітнішим, напевно, була наша виставка. Виставка під назвою «Мудрість як зброя». Так, здавалося б, де Григорій Савич, а де зброя. Ніби воно одне з другим не дуже і клеїться, але виявляється, що можна про це говорити і в такому ракурсі. Мудрість як зброя, і художники сучасні, львівські, київські, харківські, з інших міст України дали нам сучасні роботи, створені протягом останніх років, знову ж таки, створені не в умовах війни, в мирний час. От, е, афоризми Сковороди, мудрість Сковороди. Ну, от, вони, напевно, пацифістські, але з іншого боку, оцей пацифізм, оця мудрість, вона, напевно, дає можливість в умовах військового часу знайти якусь точку опори, знайти точку відліку, коли людина в умовах війни може знаходити якусь рівновагу, наскільки це є можливо. Мудрість Григорія Савича повертає нас до української філософської традиції, до традиції барокової, показує нам світ людини трьохсотрічної давності, яка мандрувала, мандрувала Європою, мандрувала Україною, мандрувала в Московію і залишила нам певні спогади, свої враження, якісь свої рефлексії на ті події, які його оточували. І мудрість як зброя. Мудрість так, зброя можливо. Цікаво те, що наша конференція зібрала достатню кількість учасників. Можливо, в інших умовах ми би говорили трошки в іншому форматі, можливо, інші, інші люди би були сьогодні, можливо, наше коло спілкування тут в музеї було би ширшим, але е, я вітаю всіх, хто сьогодні є в цьому залі, хто є перед екранами, хто має можливість і має що сказати нам про Григорія Савича Сковороду. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша лекція хоч трошки дозволить нам, музейникам, науковцям, поговорити не про сьогодення, а поговорити про науку, про мистецтво, про мудрість, про філософію. Я запрошую всіх учасників до активної дискусії. Хочу, щоб всі ви мали можливість поділитися своїми напрацюваннями, своїми розвідками, своїми статтями і бажаю вам всім мирного неба над головою. Дякую.
Дякую, Орест Григорович. Ну, так, по програмі я хотіла розповісти більше про те, що музей готовився, але я буду дуже коротко. Я тільки вже Орест Григорович розповів, що це такий дуже вдалий наш був проект виставки, бо нам допоміг Український культурний фонд, і ми фінансували для художників матеріали. І це дуже стимулювало, багато художників відгукнулося, ми відібрали двадцять дві роботи. І, ну, я сподіваюся, що ми їх перефотографуємо і ще виставимо також, бо вартує того, щоб побачив більш ширший загал, аніж ті, хто приходить до Львова. І також цікаві дуже в нас є плакати, які нам е, любезно погодилися дати з вузів е, Харківського е, Академії культури і мистецтва, і також київських двох вузів е, мистецтва і дизайну. І це дуже цікаві дитячі роботи. Е, Насправді, ну, я хочу ще раз зізнатися, що в Львові Григорій Сковорода не був об'єктом, предметом особливих зацікавлень. Якось так здавалося, що це є десь там, це більше для киян-харків'ян. І після того, як вдарила ракета у музей Сковородинівці, ми зрозуміли, що ми повинні взяти на себе цей, це якусь таку активне відзначення трьохсотлітнього ювілею. триста років Григорій Сковорода крокує поміж нас, і не тільки по Україні, і триста років різні покоління по-різному його прочитують, по-різному бачать. Хотілося, власне, привернути увагу тут, найпершу чергу львів'ян, найпершу чергу тих, хто зараз тут є, бо туристів ми мало маємо, щоб вони задумалися, щоб вони зацікавилися Сковородою, щоб вони почали читати його твори. І я щиро признаюся, що я сама собі відкрила Сковороду і свої якісь такі думки, поєднані з релігійністю. Я потім, можливо, вже не буду говорити, то перше таке, яке внутрішнє у мене є таке бажання сказати, звернутися до науковців. Я не знайшла дослідження, яке би пояснювало богословські, власне, не просто релігійні, а бо е, стикнулися з тим, що все-таки Григорій Сковорода був богослов. І як він трактував це? Ну, своєрідно, можливо, не своєрідно. Тут треба доброго знавця Біблії і доброго знавця творчості Сковороди.